кадра. стримували противника. Противник наступав в сторону дамби. Наша задача була не пропустити противника через дамбу. Під час дій противник розгорнувся в бойовий порядок, взяв нас в окруження і знищив. Почти успіли, так сказати, відразити огніву позицію, тобто вбити пулеметчика. Хотілося б більше такого подавляючого, щоб ми взагалі голову не піднімали. Противник був плюшевий. Ну, не то, щоб плюшевий, але все одно, коли тренуєшся, грубо говоря, в складніших условиях, потім просто проще. В реальній війні.